Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей, і ми сьогодні продовжуємо грати в Майнкрафт. Ми продовжуємо наше велике будівництво міста. Ми плануємо зробити дуже-дуже величезне просто місто. І ми вже почали це робити. У нас все добре виходить. У нас пішов вже тридцять другий день нашої гри, нашого життя в Майнкрафті. Я вам вже показувала, що ми вже набудували, але у нас є ще й нові тут. Ми трошки насадили ще собі дерев, щоб далеко не ходити. У нас тут новий ось такий будиночок є невеликий, і далі також ми ще один будуємо. Ох, який він буде, гля, який гарний, нічого собі, це доктор Зум у нас будує. Зараз забіжу, покажу його. Ну, прикольний, виглядає дуже класно. Це у нас, до речі, район такий буде, саме там, де можна жити. Район з будинками. Житловий район, можна сказати, ось так. Прикольно. Ну, він ще не добудував тут трошки, але виглядає дуже гарно. Мені подобається. Прикольно. І ось все ще видно, звідси там ще наш, наше місто продовжується далі. У нас там є город. Зараз я прикріплю зверху посилання на першу частину нашого будівництва. Зможете подивитись, хто ще не бачив також, як ми все це починали. Так, а я біжу вам покажу ще, що у нас є. Далі ми плануємо розчистити ще одну ділянку та почати будувати собі парк. Бо тут, якщо чесно, не дуже зручно, що у нас дерева ростуть, а нам треба таке, таку зону зробити, щоб ми могли там добувати. О, привіт, доктор Зум. Щоб ми могли там добувати собі ресурси і далеко не заходити в ліс, бо там буває дуже-дуже небезпечно, тому що нападають і все там залишається. Ось у нас тепер ось такий величезний просто город здоровезний. Там у нас складське приміщення. Це я показую для тих, хто ще не бачив. Тут у нас дуже багато ящиків, ось так, піч, піч стоїть, там город, там ще будинки йдуть, і там ще в нас далі одна зона теж є вже зроблена, там, де ми починали. Це ось там. І, до речі, у нас була тут шахта, але ми її перенесли в інше місце, я там зробила двері, тому що там звідти по ночам монстри вилазили. І щоб цього не було, я там зробила двері. Ось ще в нас ділянка тут є початок, це ми тут тільки починали. Ось така гарна тут діляночка є. І наш перший малесенький будинок, в якому ми починали жити. Так, тут у нас трохи тварин. Ну все, побігла я далі, бо треба тепер виходити за ворота наші. У нас все огорожено забором, щоб на нас менше нападали, бо, чесно, це дуже заважає. Тільки ти щось побудуєш, тут хтось взорветься, хтось тебе вб'є. І добре, коли можна всі предмети потім встигнути підняти. А буває таке, що ти не можеш підняти їх, і все, габели, просто жесть. Остаєшся просто без своїх всіх знарядь. Я ось так, до речі, провтикала залізний меч. Я вже знайшла, добула собі заліза, і потім мене вбили, я його не змогла знайти. Тут у нас теж, до речі, є трошки загін з тваринками. А ось далі Тут ми вже виходимо на відкриту місцевість. І ось тут нам треба все це рівняти. Уявляєте, це просто жесть. Я не знаю, скільки треба нам землі сюди, щоб все це вирівняти. Ну, почну я ось тут вирівнювати і потім буду будувати. Тому що тут ми хочемо зробити ще ділянку з парком, щоб насадити тут багато дуже дерев. І можна було добувати тут, не виходячи далеко. Це буде дуже зручно. Так, треба бути обережним, бо я хоч меч з собою взяла. О, тут сімена є, я їх заберу. Треба бути обережним, бо можуть в будь-який момент на мене тут напасти. Так, ну я наче нікого не бачу, тільки одну лису. Ми вже тут стільки багато всього вирубали, що дерева від нас знаходяться дуже-дуже далеко. І це вже стало так досить незручно. А ще за піском треба далеко бігати. Ми потім ще знайдемо якесь озеро, я думаю, що і ми його собі огородимо, щоб це було приватне наше озеро, де ми можемо добувати пісок. Ось так буде, я думаю, прикольно. Так, зараз я все це порозбиваю і буду вирівнювати. Ну, тут, звісно, не дуже багато землі, але на початок мені вистачить. Зараз я все це пороблю і покажу потім вже, як ми змогли вирівняти. Поки що в нас це йде який тридцять другий день почався. У нас тут просто якась жесть відбувається, тому що ми не можемо вийти за ворота, <laughs> їх там просто капець скільки багато. Тільки що виходили, вони там зриваються он. Капець. Дуже б не хотіла, щоб вони нам знесли пів стіни. Де він подівся, я його не бачу. Так, піду в хату, подивлюся, бо в мене там вікна якраз туди виходять. Подивлюсь, де він є. Щось я його не бачу. Зараз тільки вийду і знову взорветься. Це капець, їх там стільки було. Дуже багато. Ні, не видно звідси. А. Погано, блін. І що нам робити? Як нам будувати взагалі? Жесть. Це вже вони повзривалися, було їх там, я не знаю, скільки штук. Дуже багато. Так, ну що, перевіримо, чи він десь тут буде. Блін, ну нема поки що, як це небезпечно. А, ось він! Йо-майо, тікаємо. Ай, ай-яй-яй-яй, ну все, капець. Так я й знала, що так буде. Бачите, що наробив? Ох і зараза така, га? Прийдеться тепер все це залагоджувати. Так, ладно, треба якось швиденько. Бо це капець, просто виніс нам всі ворота, все це. Ой, тепер кожен до нас може зайти, да? Ну, виходить так. І смолоскипів в мене нема. Блін, жесть. Просто капець, оце. Не дають нам грати. Друзі, а до нас доєднався наш підписник. Даня, що ти тут робиш?
<laughs> Я хочу піти пошукати його, подивитись, де він є. Тому що я казала в попередніх відео, що хто буде у нас найактивнішим на каналі, в коментарях ми будемо доєднувати до нашого світу, щоб нас тут було більше людей, бо це в нас на сервері Риалмс, і тут може бути до десяти гравців. Це дуже цікаво. І ось я зараз біжу і шукаю, де він тут є, бо я не можу його знайти. Десь він тут. О, о, привіт! Це, друзі, наш підписник. Тепер він буде грати з нами тут, будувати все. Тому ось так. Це дуже прикольно. Даньок, привітайся з ним. <laughs> Я побігла далі будувати наш район і розчищати землю. Там вже трошки ми зробили, але нам дуже-дуже заважають всякі монстри, підривають, нападають, вбивають. Тому приходиться все це робити дуже-дуже повільно. Як можемо. О, привіт, торговець. Так, ну що, нікого наче нема. Ну все, можу далі продовжувати. Як бачите, справи у нас йдуть дуже-дуже повільно. Ми тут зараз розчищаємо, вирівнюємо площадку цю, щоб зробити тут парк. Ну що, продовжуємо. А ось у нас вже і закінчується наш тридцять третій день, тому я бігу спати. Цікаво подивитись, що там наробив вже наш підписник Богдан. Зараз піду погляну, що він робить. Так, двері зачиняємо, нам монстри тут не потрібні. До речі, не бачу, де доктор Зум. Ой, ага, все, ось він, он, він також тут щось будує, прикольно. Так, ну що, я біжу спати, бо вже вечір, я не хочу помирати, не хочу потім збирати всі свої штуки, тому я біжу спати і ховаюсь. Я сподіваюся, що у нього о, є кровать і він зможе це зробити. Ой, йо-майо, йо-майо, як мені тепер спати? Так, добре, що в мене є лопата, тому що інакше був би капець. Все, лягай, лягаємо спати. Тепер треба почекати мені, поки ще всі поснуть. Тепер ми вже тут все розравнюємо, і з нами вже доєднався наш підписник, також нам допомагає, тому трошки в нас буде все це швидше йти. І знову у нас вже вечір настає, ми ще толком нічого не зробили. Трошки тут розровняла і там трошки поприбирали землі. Тому треба бігти вже лягати спати, поки знову нас ніхто не атакує. Біжимо, і це наш буде вже який вже? тридцять п'ятий вже день у нас починається. Нічого собі, оце так, блін, забула двері закрити. Все, зачиняю і лягаю спати. На сьогодні достатньо. І знову в нас почався ранок з того, що їх там повним-повно, <laughs> Даня вже там. Все, в мене вже немає на них терпіння, піду я зараз їх повалю там зі своїм мечем, закалібалі, блін, ну чесно. Не, не дають нічого робити, зараз вам всім буде хана. Все, кріпери, можете взривати, що хочете робити, я вас буду бити зараз. На тобі, отримав, отримав. На, і тобі теж. О.
І ще тобі дам. Все. Нема. Нарешті. Так, що, більше нікого нема? Я вже готова вас всіх перебити тут. Нема. Нема, да, все. Убили їх, <laughs> тільки взорвався. О, там теж у нас камінь. Ну, ми тут не будемо розривати вже, бо нам треба рівняти.
Ми зможемо потім після кріпера чого зробити е, Т Н Т.
Да? А ой, мені випало, да? Це вибухівка, да?
Ні, це щоб до вибухівки.
А, да, для вибухівки. Вже ми зможемо тепер зробити. Круто. Треба їх ще буде повалити, <laughs> щоб більше було. Ні, ну реально, вже заколібалі просто. Їх тут стільки багато, що не дають нічого зробити. Ой, ой, це було зайве. У мене хоч лопата є. На, ще одна є залишилась. Я вже повикористовувала їх всі, блін. Ну ладно, що робить? Нічого страшного. Так. Ну що, продовжуємо, да? Будуємо далі. Ну що, друзі, ось у нас і пішов вже тридцять сьомий день. Ми вже виспались і підемо далі. Але мені треба... Мені треба лопата. Так, піду я зараз подивлюсь, чи є в нас там на складі лопати, чи немає. Ну, по-моєму, там вже не було. Да, лоп... А, ось є одна лопата. Круто. Так, щось в мене тут вже забагато всього. Треба щось поскидати, бо в мене місця вже немає. І підемо з вами подивимось, що ми вже там розчистили. А розчистили ми, в принципі, нормально. Там вже порівняли так непогано. Кірку я поки що залишу, цю штуку тут залишу. Лопати б мені ще. Можливо, тут у нас є кам'яні. Дерев'яну я не хочу, нема, блін. А тут і тут нема. А ось одна є. Круто. Так, зараз спробую зробити ще декілька штук. Якщо в мене там все вистачає, да, я можу зробити лопат. Офігенно, просто супер. Тільки місця в мене немає. Лопати та я можу зробити. А куди їх класти, хто його знає. Ладно, залишаємо це, мені не треба, камінь поки що не треба. Оце теж покладу і, ладно, медь залишу поки що. Щоб мені ще прибрати? Ну, давайте м'ясо приберу. Вугілля залишу, порох хай буде в мене. Це у нас для взривчатки. Нитка в мене є, нитку покладу сюди. Так, і зроблю тепер ще лопат, бо там ще дуже багато всього треба нам розчищати. А, дерев'яна мені не треба, блін. А що, кам'яну я вже не можу зробити? Блін. Ладно, три лопати в мене є. Ну, сподіваюсь, що мені зараз вистачить. Зараз ходімо, покажу, що ми там вже розчистили. Ну, нормально, ми вже так зробили, блін, знову цей кріпер, капець. Прямо у дворі. Де мій меч? Ось він. Я не хочу, щоб він там зривався. Слухай, виходь за ворота, чувак, виходь. Так, я спробую вибігти, можливо, він побіжить за мною. Хоч би тільки не в мій будинок, у мене там двері відкриті. Ну що, ти біжиш за мною чи ні? Біжи за мною. В, в будинок не треба. Ось він. Давай, вибігай сюди. Тут нам буде легше все це лагодити. Йде, ура! Ну все, тепер, тепер тобі хана. Блін. <laughs> Так, ну це, з цим я справлюсь. Це я залатаю, нічого страшного. Сподіваюсь, їх тут більше ніде нема. Прийдеться трошки спуститись вниз. Це ми зараз швиденько приберемо. То не страшно. Головне, що не в будинку. Оце саме погано, коли вони в будинку взриваються. Тоді взагалі жесть. Приходиться все це лагодити заново. А землю то таке вже. Бачите, скільки ми вже, до речі, зробили? Ось, яка рівна в нас ділянка. І там вже порозчищали. Ну, я думаю, що ми тут навіть можемо розчистити не на один район нам. Зробимо парк, і Даня ще хоче зробити величезний замок. Да, мені також ця ідея дуже подобається, тому ми будемо будувати парк, а потім будемо будувати величезний замок. Він дуже хоче, і це реально буде прикольно. Так, ну, з цієї території треба тут копати, з цієї частини, а далі трошки засипати. Да. Ну що, погнали, зараз буду копати. Так, мені треба лопату. Угу, він вже теж тут. Так, так, так. Ага, ось так. Ну що, зараз вмикаємо режим екскаватора. <laughs> І просто все це зносимо. Так, ну, я думаю, що буде все це швидко діло у нас проходить. Швидесенько зараз ми тут розкопаємо, головне, щоб нам не заважали. А копати ми вміємо дуже швидко. Тим паче, що нас тут троє, ми всі це, все це робимо. Доктора Зума, до речі, вже з нами немає, трошки пізніше ще доєднається. Зараз нас трьох. Буде прикольно, друзі, якщо ми ще додамо когось сюди. Реально вісім людей або десять, як тут можна максимум. Це буде всього здання, виходить одинадцять людей може грати. І зараз у нас тут скільки? чотири, да? А, ні, Даня і три людини. Тобто ще сім людей можуть до нас доєднатися, щоб також будувати з нами величезне місто. Ми хочемо йому зробити просто, просто найвеличнішим в історії, щоб воно було дуже-дуже велетенське. Такого міста ще ніхто не будував в Майнкрафті, це точно. Ми будемо його будувати, я не знаю скільки, тисячу днів, напевно. <laughs> Або дві тисячі взагалі.
Хтось будував набагато, набагато більше.
Хто? Я таких не знаю, Даньок. І ти, і ми ще самі не знаємо, яке воно в нас вийде. Тому не варто казати, хто, що хтось там будував більше, тому що ми не зупиняємось і зупинятись ми не будемо. Будемо будувати, будувати і будувати. Я сподіваюся, що колись можна буде додавати сюди більше десяти людей, щоб в нас взагалі і дуже багато людей в цьому місті жило. Не тільки десять, тобто одинадцять, а людей двісті було б прикольно взагалі. Можливо, колись буде таке оновлення в Майнкрафті, що можна буде збільшити цю кількість людей. Так, ну що, щось... Наче і швидко роблю, але все ще досить багато. Там у нас взагалі така гора йде. Я не знаю потім, як ми будемо її розчищати. Напевно, ми її обійдемо якось і підемо в ту сторону потім.
Тому працюємо активно. Так, друзі, у нас вже починається тридцять дев'ятий день, і я вже там досить багато всього зробила. Нам, звісно, ще допомагав і наш підписник, і Даня, і доктор Зум. Всі разом ми там розчищали, але зараз мені треба накрафтити собі лопат, в мене вже немає їх, а там ще треба трошки розчистити. Зараз зроблю лопати і піду покажу вам, яку велетенську просто ділянку ми там вже зробили. І, напевно, ця ділянка може бути навіть більша, ніж ми вже тут розчистили. Ну, реально, вона така досить велика. Я думаю, що на ній у нас якраз і поміститься не тільки парк, а ще й той, який Даня хотів побудувати, замок велетенський. Так, ось дивіться, це тут вже є забор. Ось такий він. Я тут факели поставила, смолоскипи, щоб монстри не лізли, але все одно вони пролазять. І, до речі, я ось цю стіну зробила саме з чотирьох блоків, тому що там вони могли перескочити. Я там трошки розчистила, я кров зробила, щоб вони не могли перестрибувати. І тепер продовжую тут будувати стінку, але я тут наткнула ще ціла велика ділянка, вона не розчищена. І зараз я це роблю. А, до речі, ось там далі, там є водоспад і є така велика шахта, печера, де вони живуть. І я хочу потім зробити, розчистити всю ту печеру, щоб вони там не жили. Щоб цей водоспад був частиною нашого парку. Я думаю, що це буде дуже прикольно. Так, ну тепер мені треба що? Розчистити цю ділянку. Зараз я це і буду робити. І підемо далі будувати ось там забор. І, в принципі, це вже на цій ділянці буде все. Достатньо місця нам для парку і достатньо місця для того, щоб побудувати замок. Хоча, хоча Даня хоче його зробити дуже-дуже велетенським. Не знаю, наскільки в нас тут хватить йому місця, наскільки він собі уявляє його, що він буде такий велетенський. Ну, подивимося, якщо що, то можемо розчистити ще собі зону. Звичайно, це дуже довго, це в нас займає багато часу, але нічого, воно того вартує, бо в нас дуже виходить гарна ділянка. Я думаю, що тут буде дуже-дуже класний гарний парк. Ми собі насадимо багато тут дерев різних, і берез, і хвої, і дубів, щоб ми нікуди вже не бігали за ресурсами. Будемо їх збирати просто тут. І тут у нас будуть і смолоскипи. У нас вже почався ранок, і зараз покажу вам, що ми вже зробили за цей час. За сорок днів у Майнкрафті. Ось це в нас наша зона парку буде, ось така велика. Ми тут ще будемо саджати багато чого. Ой, там скелет, о боже, кріпер, я тікаю від них, капець. Блін, треба двері зачиняти, щоб вони не зайшли. Блін, хотіла показати вам, а тут <laughs> на тобі.
Тут нікого хоч нема? Ні, тут нема. Так, ну я почекаю, поки він згорить. Він повинен згоріти, я сподіваюсь. Ну, скелет то не згорить, а доктор Зум проскочив нормально, його ніхто не, не чіпав. Я не розумію, як вони залазять все одно сюди. Вже такий високий в нас забор, там вже смолоскипи, там я відгородила, щоб вони не могли перестрибувати. І все одно вони сюди залазять. От їм подобається наше місто, просто жесть. Ну що там, він згорів чи ні? О, скелет бігає. Блін, ну скелета я може і завалю зараз, якщо того нема. Да, завалю. Треба якось так підійти, а ось і він вже почав в мене стріляти. На тобі. І ще разочок. Є, завалила. Ура! Ну ось, тепер можу показати. Ось тут ми насадили вже берези у нас, ялинки, там один дуб, квіти. І тут ще також буде зона парку у нас ось така. Ну, а далі, я не знаю, якщо Дані вистачить міста, то буде тут у нас величезний замок, як він і хотів. Або, може, ми наступну ділянку розчистимо і будемо будувати там, а тут зробимо все це чисто наш парк, щоб було дуже багато у нас ресурсів і не треба було кудись ходити. Вже дерева почали рости, тож дуже добре. Вже тут стає так більш красиво. І піду ще покажу, що у нас там. Там трошки ми також доробили, зробили ще доріжки до останнього будинку, бо у нас там ще один будинок є. А ось ці ягоди колючі, <laughs> треба їх остерігатись. Я їх відходжу. Тут, до речі, також є у нас дуби. Напевно, я їх всі повирубаю і саджанці посаджу, посаджу там, тому що тут вони нам не так потрібні. Да, ось тепер у нас вже є доріжка до цього останнього дому. Це на скільки домів виходить? Один, два, там три. Ну, кафе я теж буду рахувати. три, чотири, п'ять, шість і вежа. шість домів у нас тут і вежа. В принципі, класний у нас вийшов такий район житловий з будинками. Але далі ми теж будемо будувати будинки, тож підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими відео. Буде ще багато відео у нас по Майнкрафту, бо ми плануємо будувати величезне просто місто. Дякую всім за перегляди, всім бувайте, на сьогодні все, пока-пока.